Хочу вас спочатку спитати і залучити також до живої дискусії, що перше спадає на думку, коли ви чуєте слово перформанс?
Марія Абрамович.
Дійство, ага. Марія Абрамович, угу. Що ще, які асоціації?
Провокация.
Провокація, yes.
Імпровізація.
Імпровізація, ще. Накидаємо асоціацію. Час мистецтва? Сучасне, кайф, да.
Тимчасовість.
Акція.
Тимчасовість, акція, угу.
Можливо, якийсь виступ.
Виступ. Yes.
Емоції. Заклик до дії.
Емоції.
Заклик до дії.
Заклик до дії. Клас. Ну, в принципі, ці всі поняття, вони тотожні з перформансом. Давайте з вами подумаємо, у нас є happening, є перформанс, є акціоністське мистецтво. Яка між ними різниця? Перформанс сам по собі. Наступний слайд, будь ласка. Одразу почнемо. Да. Перформанс сам по собі являє заплановане дійство, яке може бути може відбуватися в різних площинах. Тобто перформансом є танець, перформансом є театральне видовище, зрежисоване і відпрацьоване. Перформансом є постановка на вулиці, в театрі, в музеї. Перформансом також є виступ в реальному часі, тобто музикантів. Хепенінг – це підвид перформансу, можна так сказати, коли немає взагалі ніякого сценарію. Тобто людина виходить і це дія заради дії. То цього можна віднести, чесно, я дуже погана на імена, і є один художник, який робить хепенінг, кидає фарбу на полотно. Зараз цим нікого не здивуєш, але в 1960-х роках це було трошки типу, що це? І картина на той момент була актом завершеного хепенінгу. Тобто це не був сам акт мистецький, як сама картина, але вона свідчила про те, що хепенінг відбувся. Ну і слово happen, в принципі, відбуватися. Є акціоністське мистецтво. Акцією людина намагається донести своєю сутністю, донести своєю дією якийсь певний заклик. От якраз Аня сказала call to action. От якраз це воно. І всі ці слова, які були названі, вони мають вони відносяться опосередковано чи прямо до перформансу. Наступний слайд, будь ласка. Так, як я вже сказала, він бере свій початок в 60-х роках і сам по собі є переосмисленням мистецтва через призму дії. Тобто, якщо ми йдемо з перформансу, то ми діємо, по-перше, а далі ми вже взаємодіємо. Тобто неможливо створити перформанс без якоїсь взаємодії. Наступний слайд, будь ласка.
От. І таким чином, як я вже сказала, перформанс – це якраз і танець, і музика, і авангард, і концепція, і все, що ми вже перелічили. Хочу зупинитися, в принципі, на своїй історії з перформансом, як воно взагалі сталося, що цей вид мистецтва дуже, дуже зацікавив мене. По-перше, як маленька предісторія, я почала творити перформанси в тому році самостійні, якраз з переїздом в Німеччину через повномасштабне вторгнення, але ось бачите цих жовтих чувачків? Це команда з Швейцарії. Вони по-різному називаються, але ну, вони міняють свій склад і так далі. Але це танцівники-фрілансери. Найстаршій жінці 88 років було, коли ми познайомилися. Це на секундочку 5 років тому. Досі танцює і офігенно танцює. Мерет звати її. Там ще є Кіліан і не пам'ятаю, що я сказала, на імена погано дуже. От, в чому суть перформансу Yellow була? Цих людей привез, можливо, знаєте, Антон Овчинніков, Кристина Шишкарьова, це з школа модерно київська танцювальна. Вони привезли цю трупу в Київ для того, щоб вони провели перформанс. І там я познайомилася взагалі з цим дійством. Тобто чуваки вдягалися в жовте, в Києві чомусь в зелене, і переходили дорогу на Прорізній, може, знаєте, вулиця, там от якраз метро Хрещатик, Прорізна, різними способами. Тобто ми стрибаємо як жабки в центрі Києва. А ми лягаємо на дорогу, ми оплесками зустрічаємо всіх перехожих. І цей перформанс, він насправді став для мене карколомним, тому що він показав, що це можна робити. І це робили не підлітки, і це робили, знаєте, не якісь там митці, а це робили люди, які, ну, дорослі, в плані, що реально дорослі, там 80 років, вибачте, це дорослі. І наскільки вони були відкриті, показали, що з містом можна взаємодіяти і його перформувати. Є тут, до речі, просто QR-код на статтю про них і про ще одну трупу з там Фінляндія, Данія, Норвегія, теж фрілансери. Вони збиралися, робили перформанс в Клоузері, де танцював в Клоузері посол Норвегії в Україні. Просто дядька в піджаку потім відривався на цьому перформансі. Почитайте, будь ласка, цікава стаття, цікаві люди, і вони дуже відкриті до співпраці, до взаємодії, тобто можна їм писати і питати все, що завгодно за мистецтво. Але повернемося до самого перформансу як такого.
Що він показав? Він показав, що місто може перформувати. Є така класна книга, можете записати, Паскаль Гілан «Перформування сучасного місця». Якщо що, можете плюсанути мені в чат, я напишу, як вона називається. Паскаль Гілан. От. Взагалі це соціолог, дослідник, і він досліджує те, як мистецтво взаємодіє з містом. І в нього є таке поняття, як спільне місто. Що значить спільне місто? Це місто, в якому взаємодіють всі структури від окремих громадян до верхівки, умовно, влади. І він висловлює своє обурення тим, що окремі люди, і, себто митці, яких він досліджує, які є об'єктом його дослідження, вони часто дуже підпорядковані цим всім інституціям і тому не можуть виражати себе вільно. І саме тому він бере за основу перформанс як предмет свого дослідження і каже, що перформанс працює тільки тоді, коли він наскрізь перформує місто. Тобто, коли він бере місто, поміщає його в якийсь контекст і робить з ним якусь маленьку дію. Ну, тобто, знаєте, як рельсу повернути щось не туди. Оце робить, в принципі, перформанс з містом. У Yellow це вийшло класно. Тут, в принципі, також представлені різні перформанси і акції. Наступний слайд, будь ласка. Ну, тут, в принципі, про Yellow я вже розказала, да? Ну, от таким чином вони залучають людей. І люди, до речі, залучаються. Я не думала, що в Києві насправді буде такий відклик, але люди це все робили. Якщо хочете, я напишу Yellow, і ми зробимо таке саме в Кременчуці. Я думаю, нам дозволять. Да? <laughs> Окей. А вони мені розповідали, що в Швейцарії вони розбивалися на три команди, вдягалися однаково, або взагалі там бувало, що не вдягалися в жовте. І по районам розходилися по кварталу. І вже люди потім такі, ага, це воно. І починали брати участь. Тобто вони перший спот проходять, другий звертають увагу, а на третій вони беруть участь. Тобто ми можемо зробити це з Кременчуком і принаймні подивитися і поділитися досвідом з швейцарськими своїми колегами, а потім зробити такий культурний міст онлайн. Чому би так? Це для України також буде показово, що кременчуківці зробили щось разом, умовно, в колабі зі швейцарцями. Окей, let's go далі. Що ж, в принципі, може виразити собою перформанс? І буду розказувати вже на кейсах, бо це все ви можете спитати у чату GPT. Так, перформанс, він виражає емоції. І для мене перформанс як спосіб вираження емоцій – це його головна мета. Бо починалося це все в Берліні і починалося з цієї картини.
Оп-оп-оп-оп. Ось. Як ви бачите, на заднику можна побачити 17:15 Ахтунг. Типу, 17:15 ми починаємо. Там спочатку було щось інше. Ця картина була подарована, тому вона з підписом. Я можу, якщо хочете, передати її, подивитися, роздивитися, що тут є. Да, ні? Ой. Так. Поки роздивлятися, я буду далі казати. Далі, наступне, будь ласка. Да. Так, я закінчу про перформанс, потім про свої піду. Да, перформанс — це взаємодія також може бути, тому от якраз Марія Абрамович бачимо перформанс. Я думаю, ви давно бачили цей перформанс, як вона зустрілася з поглядом, зустрічалася з різними людьми. Це дуже, до речі, потужно, і вона як перформерка, вона надихає мене, ну, безпосередньо. А далі, будь ласка. Да, перформанс як форма протесту. От якраз протест — це був мій кьольнський перформанс, коли мирне населення Кьольн навіть не здогадується те, що там була деокупація Ізюму, те, що були вирощені просто як дерева хрести. І для нас, українців, це нормальна реальність, а для них це, ну, типу, ой, що ти тут екстремізмом займаєшся? Далі, будь ласка. Також так, перформанс як форма вираження. Тобто це все ми можемо не розділяти, ми можемо це все завжди поєднувати різні форми перформансу. І це от якраз, і то, до речі, це ж, здається, теж в Берліні був перформанс, коли українці лягали з іграшками закривавленими біля посольства. Це от якраз момент створення картини, яку ви зараз роздивляєтеся. Далі, будь ласка. Ну і перформанс, в принципі, наступний stage мистецтва. Я далі розкажу, чому саме так сильно люблю його і обираю першим видом мистецтвом і, в принципі, спираюся на нього. Далі. Ну, то підсумовуючи це, я з вами начитаю інформацію, ви це, думаю, знаєте, і теж в інтернеті подивитесь. Далі. Ну і, в принципі, поїхали по кейсам. Берлін. Чому перформанс? Як взагалі приходить ідея? Як я казала, я вже була знайома з цим жанром через біографію захоплення Марії Абрамович, через знайомство безпосередньо з швейцарцями, з цими норвежцями, через фестивалі різні. І, в принципі, якийсь перформанський бекграунд в плані дитинства, танців, художки і так далі. Але найцікавішим було те, що в моменті я не знала, як донести німцям тим самим, да, і де я знаходилася, що взагалі відбувається, що відбувається в Україні, що відбувається в душі моїй конкретно і в душі всіх тих, хто в таких же умовах. І, по суті, люди, які там були, вони мені казали, та забудьте про війну. Ну, типу, Я хочу дізнатися, що ти за людина без війни. Я кажу, я не можу бути людиною без війни, сорян. Ну, тобто, це я теж не обирала, да, таке, але от ми зараз цим живемо. І показати це все мені здалося доречним і правильним через мову мистецтва і через взаємодію з ними через символи. Бо символи – це така архетипічна історія, яка дозволяє нам відчути. І він спрацював навіть на різних рівнях. Це якраз от посольство цього Мордору. І коли міксувалися фарби, ескіз я для цієї картини малювала, їдучи в поїзді на Берлін з Вупперталю, мені там було на 4 години їхати. І в моменті, коли я вже зрозуміла, що в мене буде на ескізі, я накидала в голові, як я це все зроблю, я почала це все робити, зі мною була підтримка, але я в моменті просто відключилася від всього, що відбувалося, відключилася від міста. І малюючи цю жінку зав'язаними руками, будучи сама зав'язаними руками, я подивилася на свої руки, які були кольору приблизно крові, там ще додалось коричневий колір. І в моменті просто, я просто пам'ятаю, як мене почало трясти. І тоді я відчула, що перформанс – це якраз таки взаємодія з собою в першу чергу і пізнання власних емоцій, бо тут грани немає. Ти просто, я просто занурилася в досвід людини, якій намагалася зімпонтувати. І насправді я не знала, що це буде так. Ну, тобто, я думала, я буду показувати, а я прожила. І тут є маленька різниця, не маленька, що показувати можна грати, можна будь-що, а проживати і переживати, ну, тут трошечки складніше. І це якраз було на наш Великдень. І коли я закінчила цю роботу, в принципі, це був більше ніж хепенінг, ніж перформанс, бо робота от засвідчує, що вона була, а там були емоції от в моменті. І одразу після я завершую, я беру телефон до рук, пощу прямий ефір. І тут такий Кременчук, не публікуйте відео прильотів. Клас. Тобто після одного емоційного такого забарвленого досвіду тут одразу розумієш, що треба дивитися, зізвонюватися з близькими і розуміти, що взагалі відбувається вдома. Бо це надзвичайно важливо. І наступний слайд, будь ласка. І потім, після цього першого перформансу, я зрозуміла, що ця мова зрозуміла суспільству там, що вони звикли до цього і вони ставляться досить серйозно. Але Можливо, це якраз таки було в Берліні, бо в Амстердамі з наступним перформансом, куди я поїхала, я взагалі не помітила місця. Я нещодавно передивлялася відоси і така, угу, я не пам'ятаю, що там було <laughs> просто. Бо це все було націлено на перформанс, донести біля будинку Анни Франк, що так Анна Франк тікала зі своїми батьками, дівчинка-єврейка, від нацистів, але от зараз у нас діти не можуть втікти навіть з Азовсталі. Це було якраз тоді події прив'язані до цього. І, на жаль, люди в Амстердамі не змогли відчути цю історію. І я розумію, що мені також проживати було важко. Але при тому, що зі мною теж були діти, з якими я туди поїхала, брати і сестри. І цей перформанс, він найменше викликає в мене емоцій в плані, ну, як найменше. Вони просто, амстердамці, були байдужі. І тут була злість, я трошечки навіть апатія. Бо він дав просто зрозуміти і дав поняття, що люди не готові сприймати цю інформацію, і їх емоційний фільтр не готовий туди йти. Тому з цього ми можемо робити висновок, тобто знати, з якою аудиторією ми працюємо, і знати, навіщо ми з нею працюємо. Бо, можливо, для амстердамців треба було використати інші методи і донести їм, можливо, так само, як берлінцям. Можливо, донести більш словесно чи пластично. Тобто, коли ми обираємо місце перформансу, ми маємо розуміти, що який спосіб сприйняття у цих людей. Чи більше нам нація там, кінестетична, пластична, там, візуальна, аудіальна, і через це обирати. Бо дослідження, воно все ж таки варто, і тут, наприклад, я реально думаю, що він не спрацював, тому що я обрала не той метод досліджень, взаємодії з публікою. Але це працювало класно з українською публікою в тому плані, що люди якось надихалися і починали щось своє робити. Ну, то того вартувало. Далі, будь ласка. Ну, наступний перформанс якраз був Париж, і в Парижі захотілося розповісти історію українських вдов. Це надзвичайно складна тема, і я також хочу її трошечки підняти. Зараз, на жаль, майже у кожного є чи знайома, чи незнайома, там, чи подруга в такій ситуації. І це дуже складно, про це говорити дуже складно, але тих людей треба слухати і розповідати їх історії, допомагати їм проживати цей досвід. І мені захотілося підтримати і прожити, ну, не прожити, а підтримати і дати свою от підтримку, що дивись, я з тобою. І відпрацювати цей перформанс біля Нотр-Дам-де-Парі, місце, де приходять молодята на своїх там перший там день весілля, і вдягаючи цю білу сукню, малюючи цю картину, були дуже неоднозначні емоції, бо я реально розуміла, що що ж, бляха, переживає ця жінка, ну це нереально, це неможливо описати словами, наприклад. І те, що я хочу сказати, то будьте обережні з тим, з чим ви працюєте, і будьте готові, чи ви готові піти досліджувати цю тему. Тобто, тому що, наприклад, моє ставлення до смерті як сприйняття зараз, але це типу така філософська тема, і у мене були, ну, є в близькому оточенні люди, які проживали різні емоції, пов'язані з цим досвідом. І це було свідоме рішення піти в цей досвід. Але воно, ну, він розхитуючий. Він розхитуючий настільки, що там 3 місяці потім не хочеться творити взагалі. І тут треба бути реально обережним і розраховувати свої сили і свої ресурси. Але він спрацював також на французьку публіку, бо все ж таки з французами мова кохання, вона зіграла своє. Тобто вони затригерилися, вони зрозуміли, там один чувачок стояв, він з самого початку стояв до кінця, нічого не розумів. <laughs> Він англійську не розумів, типу я написала все на англійській. А зі мною була подруга, він такий підійшов до неї, спитав французьку, вона відповіла, і він заплакав. І це було так, ну, просто, ну, хлопець рочків там 19. Він зрозумів. І я думаю, що якщо він поніс цю історію далі, розказав, що це відбувається в Україні, це може бути, то от добре. І всі перформанси відбувалися не більше, ніж година. Ну, тобто це було буквально мало часу. І, ну, картина оця, вона отут. <laughs> Наступний слайд, будь ласка. Але вона, ну, захована трошечки. Може мені хтось допомогти, будь ласка? Де? Угу. Можемо його підняти. Ну, ось це він, в принципі, замальований. Якщо ви бачите оцю зелена фарба, це вона. І вона жила зі мною тут ж якраз 3 місяці, а після того ми поїхали в Кельн, коли сталася деокупація Ізюмщини і, ну, Харківщини, і Ізюму, як в принципі, міста. І ми почали досліджувати цю тему з моїм молодшим братом. Можемо, думаю, покласти поки.
От. І дослідивши цю тему, ми зрозуміли, що тут уже нація ця берлінська, німецька втомилася трохи від нас, ну навіть не трохи. І тут була реально акція волі і того, що і сили. Тобто це перформанс присвячений завершенню смерті, да, цикл завершується. Але він дав таке полегшення і розуміння, що лише ми самі можемо себе витягти з цієї ситуації. Лише ми самі можемо собі допомогти. Бо коли ми зробили збір на цю, завдяки цій картині з українцями, ми зібрали 30 тисяч, купили гуманітарку і відвезли в Ізюм. Коли ми робили це в Кельні, то німці кинули 3 євро. Хоча ми написали, типу, ну, брат мій стояв з табличкою, типу, що от, це ми зараз збираємо на Ізюмщину, типу, всі діла. А поруч стояли чуваки, які давали мілки і дозволяли намалювати, намалювали прапори різних країн, і люди ходили, типу, кидали, хто був в Європі, бачив, типу, ну, там нормально, <laughs> типу, закидували нормальну кількість бабок. Тому цей перформанс дав зрозуміти, що ми тут самі взагалі в цій ситуації. І ми можемо собі допомогти, і ми можемо себе звідси виплутати. І далі не було перформансів до 2.07, 23-го, і стався Кременчук. Кременчук, мозаїка, прекрасний фестиваль і жага до життя. Неймовірна жага до життя. Наступний слайд, будь ласка. Після багатьох досвідів, які ми всі колективно і кожен особисто пережили, захотілося взаємодіяти. Захотілося зробити перформанс, який би дав початок новій сторінці, який би дав початок новій взаємодії, якісній взаємодії між людьми. І з'явилася ідея цього перформансу взаємодії з землею. Його, ну, домашня назва – це «Земля». І я коли думала, як його взагалі організувати, що зробити, я просто <laughs> сіла на підлозі вдома і така, ага, дім, підлога. А потім мені мій чоловік каже, так, земля. Кажу, ну да, земля, я вдома. Це відчуття дому, воно якраз показало, що, блін, ну перформанс Кременчуці був насправді найкращий. Тобто з усіх. І якраз ось це воно. Я не так взяла трошки.
Ось це полотно, воно зіграло свою остаточну роль. Я думаю, його можна кудись буде на аукціончик в Вестерн нам дати. І дати нашим хлопцям допомогу. От. І якраз тут творилося життя на поприщі всього, що пережило це полотно, всіх тих емоцій, всієї цієї смерті. І насправді ось воно дало класні плоди, бо я взаємодіяла з землею, з людьми, з собою, передаючи рідну кременчуцьку землю рідним кременчуцьким людям, кременчуківцям, ліплячи з нього серце з фарби і землі, сплітаючи, просто відриваючи все від себе, йшла настільки тепла і настільки класна взаємодія, якої не було взагалі ніде, ні в якому місті Європейського Союзу. Тому це дало такий досвід і розуміння, що в Кременчуці можна творити мистецтво. В Кременчуці треба творити мистецтво, і в Кременчуці є з ким творити мистецтво. І мистецтво, воно багатогранне, багатофакторне. Ми можемо виходити за рамки, ми можемо виходити за рамки галерей, музеїв і творити може реально кожен, а в колабі один з одним ми можемо ще більше. Тому от як початок нашої дискусії і до Q&A сесії хочеться сказати, що мій спіч був і є про те, як творити просто неба, те, як творити вільно і від серця, не прив'язуючи себе, в принципі, до галерей, музеїв. І я нічого проти цього не маю, я хочу, я прагну до цього, але з цього також можна починати, і тут також можна взаємодіяти. Перед вами відкритий простір, перед вами відкрите місто, і варто лише спробувати, і ви втягнетесь. І вам сподобається доносити до людей сенси своєї мови, яку б ви мову не обрали. Тому мій посил зараз просто не боятися і, можливо, десь собі в голові занотувати, який би перформанс і з ким ви б хотіли зробити. Дякую вам за увагу.